А треба здирати це все, обдирати.
Да, я дівчинка, яка е, проходила, дивилась, я в неї кажу, а де прописано по закону? Вона каже, зараз. Вона розвертається і мені видає роздруківку на українській мові.
Бачите, все є. Далі ви не проти, якщо я трошки покажу ваші умови проживання?
Ні, не проти.
Не проти, да?
Так.
Зараз я трошки так відкрию. Оце спальня. Така, бачите, ось така спальня. Ось вона. Ось така спальня. Так. Ось такий, тут трошки безлад, бо тільки з дороги. Зараз ми ще будемо вирушати, реєструватися і вкладатися в лікарню. Бо, по-перше, ми приїхали на житло. Ось такі, бачите, це коридор. Оце санвузол такий. Ось красивий. І зараз оце такий, бачите, куточок, тут вхід і кухня. Ось так все. Є вся техніка, все. І посудомиючна машина, мікроволновка, чайник, телевізор. Є а, духовочка, витяжка. Все дуже красиво.
Покажіть вулицю.
А, да, я зараз ще хочу показати вулицю.
Дуже гарно.
Ось вихід. Дивимось, дивіться, як красиво. Ось яка красота. Бачите, спутникове телебачення стоїть.
Неочікувано.
Да, неочікувано, Юля, да?
Так.
Ось. Бачите, яка ж крас- краса. Ось такий дворик. Ось так все тут. Показую. Є пральна машина, є сушильна. Юля, ви бачили вже пральна машина, да, де стоїть?
Так, так.
І ось ще одна кімната. Тут кімната. Взагалі, Юля, включіть, будь ласка, світло. Тут кімната стоїть отакі ліжка. Ось такі. І що ми бачимо? Тут сауна в кімнаті. Своя власна сауна. Ось таке віконце, бачите? Ось. Тобто я бачу, що родина задоволена. А ось у нас така техні... технічна кімната. Ану, включіть світло.
Зараз проходьте.
Ось, бачите, ось, да, пральна машина.
Автоматично. Правда, сушильня.
Да. А ось у нас сушильна машина. Ну і тут я так розумію, що це технічне приміщення для опалення, тут все.
Це для опалення.
Стоять такі якісь ємкості, досить великі. Що воно таке, Юля, не знаєте ще.
Я так розумію, що це дизель для опалення, оскільки він на дизельному паливі.
Да. Ага. Ось, бачимо все. А, ну, подивились ми квартиру. Юлічка, сідайте. А скажіть, будь ласка, ось що ви хочете побажати військовим, які в Україні, яким треба також за станом здоров'я швидко лікуватися? Чи стоїть їм виїжджати, от своїм побратимам? До речі, я вам дуже вдячна за захист нашої країни. Ви знаєте, що у нас загинув зять двадцять другого лютого на нулі, який був військовим медиком, Олександр Стремоух Сергійович.
Ми співчуваємо, так, знаю.
На жаль, ми його ми вже не повернемо. Але є люди, які поранені, які е, дуже мають велику потребу в лікуванні, високотехнологічному, по заміні суставів, по заміні навіть по трансплантації, так? І що ви можете їм порадити?
Я хочу им порекомендовать, советовать и посочувствовать, и также сказать, чтобы не теряли надежду на свое лечение. Есть в нашем мире еще люди, которые неравнодушны и которые с большим удовольствием помогут нашим солдатам, побратимам и військовым вернуться к нормальной, полноценной жизни, несмотря на все те тяжелые травмы, которые они получили во время войны и боевых действий.
А я хочу вам задати таке питання. Скажіть, чи довелось вам щось сплачувати нашій організації за свою медевакуацію? Ви знаєте, що ми досить багато боролися, часу втратили, да, ну, витрачено було на ваші документи, на розробку цих документів, на відправку, на підтримку юридичну. Чи довелось вам щось сплачувати за наші якісь послуги?
Также хочу поблагодарить за поддержку и поблагодарить за то, что это было абсолютно бесплатно из инициативы наших граждан, которые занимаются и волонтерством, и просто помощью от себя лично нашим <clears throat> соотечественникам.
Ось. Тобто наша організація з вас не взяла нічого.
Дякую. Ничего не взяли, взяли, ничего не попросили. Все на волонтерских началах.
Так. Тож для всіх військових ми радо вам допоможемо. Радо, бо ви за нас віддаєте своє життя, своє здоров'я. І це наша шана і наша дяка для, до вас, хлопці. Тож дуже будемо раді допомогти вам в відновленні вашого здоров'я та рятування вашого життя. Ну, всім привіт. Передавайте привіт побратимам.
Всем привет, не теряйте надежду, держитесь, все будет хорошо.
До побачення.
До побачення.